Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Шопінг на процедури, салони краси. Я якось не відчуваю, що це доречно зараз. Я додому тільки повертаюся, щоб переночувати. Я вся тут. До комендантської години. Мене звати Пархоменко Божена. Я волонтер. Я очолюю благодійний фонд «Вільні люди Ірпеня».
Божені 43, вона дружина військовослужбовця, мама студентки та співзасновниця фонду, що опікується передусім створенням маскувальних сіток.
Наші сітки працювали на острові Зміїний. Наші сітки маскують літаки. Повітряні сили Київщини, Сходу України. Наш принцип, щоб саме простий, звичайний військовий міг до нас звернутися і отримати маскувальну сітку, бо сітка може врятувати.
Божена – юрист за освітою. До повномасштабної війни разом із чоловіком працювала митним брокером і тримала перепелину ферму, а у вільний час дуже любила подорожувати.
Зараз це так звучить цікаво, як казка якась. У нас на 25 лютого були квитки в Неаполь. Я вибирала, вже думала поїсти піцу там, де знімався фільм «Їж, молись, люби». Але в той же час ми знали, що щось буде.
2 роки тому, 24 лютого, Божена прокинулася від дзвінка доньки.
Мама, почалася війна. Вона в Києві, ми в Ірпені. Я дуже чітко пам'ятаю перший такий приліт поруч, через дорогу навпроти великий будинок. Він миттєво зайнявся. Чоловік 25 числа вже був під військкоматом. Він мав військовий досвід ще періоду АТО. І ми були готові до будь-якого розвитку подій.
Під час окупації Київщини росіяни були в декількох сотнях метрів від будинку Божени, але жінка не збиралася евакуюватися, а щойно ворог відступив, взялася допомагати українським військовим.
З моменту заснування благодійного фонду 49 424 метри квадратних. Це не просто сплетені, це видані сітки. Сітки, які ви бачите навколо, вони не рахуються. У нас працює 4 локації. В нашому внутрішньому чаті це 112 людей. Вихідних у нас немає. В цьому приміщенні немає вікон, і ми, знаєте, тут деколи жартуємо, що тут як у казино. Ми заходимо, <laughs> ми не знаємо, яка година. Настільки швидко і плинно йде час, що ми не помічаємо, як він минає.
Божена зізнається, за понад 2 роки повномасштабної війни жодного разу не відвідувала салонів краси та нічого не купувала для себе.
Худі купила собі дочка, на неї воно виявилося великим. Я не те, що там відмовилася від себе як від жінки чи ще щось. Є в чому ходити, це одяг з попереднього життя, він зручний. Я не публічна людина, я впевнена, що цього достатньо.
Сніданок вирішив хоча б на один день кардинально змінити життя Божени. Тож ми познайомили волонтерку з експертами проєкту «Дорога до себе» від українського бренду одягу.
Давно була така мрія про те, щоб створити шоу, де ми б могли в реаліті форматі змінювати не тільки образи жінок, а їх думки по сприйняттю себе. Наша війна вже триває досить довгий час, і ми не знаємо, коли буде кінець. Тому хочеться для кожної зробити це таке маленьке свято, показати, що ти гарна, чим би ти не займалася.
Ми допомагаємо дівчатам перевтілитися і стати кращою версією себе для себе і даємо трошки впевненості. У нас є fashion bus, який буде в 4 містах України: Львів, Одеса, Дніпро і Київ. І всі матимуть змогу прийти, поміряти речі нашого бренду.
Розкажи, будь ласка, як ти зазвичай вдягаєшся в повсякденному житті?
Ну, напевне, отак якось легко, щоб було зручно.
Це худі зазвичай, джинси, так?
Так.
А сукні носите в житті чи ні?
Вже давно не носила.
А я б хотіла залишити для Божени її повсякденний образ, стиль, її ДНК, але додати чогось нового, щоб це було більш жіночно та грайливо. Можливо, для неї буде це незвичним, але я впевнена, що їй сподобається її відображення в дзеркалі.
Та перед тим, як обрати новий одяг, Божену чекає зустріч із перукарем.
Ми б хотіли змінити трішки відтінок, зробити його більш світлішим і додати текстури у саму стрижку. Божені обов'язково сподобається.
А також манікюр та робота візажиста. І врешті оновлення гардеробу волонтерки, яка, нагадаємо, понад 2 роки не була на шопінгу.
Одяг впливає на самооцінку будь-якої дівчини. Божена, перш за все, це жінка. Тому це такий трохи поштовх для неї, ковток свіжого повітря, мені здається.
І ось він, неперевершений результат. Стилісти підібрали для нашої героїні два нових образи. Це класичний брючний костюм у поєднанні з кросівками, а також більш звичні для Божени джинси в поєднанні з бежевим тренчем.
Божена, розкажіть, як вам образ і чи комфортно ви себе в ньому почуваєте?
Так, ну так ніби, знаєте, ми міряли цілими днями і ви вгадали.
Клас.
Супер! Я дуже рада.
Сподіваємось, що надихнули вас на перевтілення.
Ви дуже приємна, неймовірна.
Такого результату я не чекала, але мені комфортно. Я, напевне, забула, як то бути жіночною. Це як повернення до себе. Сльози та втіхи, радості. Я задоволена, я щаслива.